Що відбувається з мозком, коли забагато думати? Так звучить тема, над котрою працюють дуже серйозні науковці-нейрофізіологи.
Виявляється, якщо постійно думати над розв'язанням проблеми і повсякчас крутити її в голові, знайти вихід ніколи не вдасться. Отакий парадокс підкинув нам мозок.
Не вірю, що вчені не знайшли виходу з цього парадоксального лабіринту розуму.
Знайшли, зараз ми про все дізнаємось.
Що відбувається з нашим мозком, коли ми забагато думаємо? Вчені з Нідерландів провели дослідження, в якому взяли участь представники різних професій з 29 країн світу. Учасники експерименту виконували 358 завдань, зокрема, вивчали нові технології, грали в гольф або перебували у віртуальній реальності. Науковці дійшли висновку, що іноді розумові зусилля викликають неприємні відчуття, роздратування, розчарування або стрес.
Насправді мозок більш складний, ніж ми собі уявляємо, тому питання такого балансу його активності він вирішує фактично сам. І ми можемо сказати, що у ці випадки, коли людина втрачає свідомість внаслідок чи надмірної афективної реакції, чи внаслідок травми, це свідчить про те, що мозок переключає, забезпечуючи безпеку людині і самому собі, переключає в такий інший режим.
Іноді ми зациклюємося на певній проблемі і постійно про неї розмірковуємо, вибудовуємо нові концепти і перевантажуємо себе. Нам здається, що ми аналізуємо ситуацію з різних боків та поглиблюємо свої знання. Насправді це не так, кажуть науковці.
Зазвичай мозок людини вибудовує у нас схильність до спрощення. І тому насправді ми вже не думаємо настільки багато, як ми думаємо, що ми думаємо. Ми просто асоціативно мозок перемикає на той режим, на той стан, в якому ми перебуваємо, коли постійно думаємо про свою проблему. І ми насправді вже нічого не думаємо. Тобто зазвичай в цей момент людина не є відкритою до свого досвіду нового.
Крім цього, мозок має власну модель активності, яку він повинен постійно підтримувати, підкреслюють дослідники. Є кілька режимів роботи головного органу, які безпосередньо пов'язані з продуктивністю. Здатність перебувати саме в пасивному режимі допомагає мозку ефективно вирішувати багато питань.
Мозок може створити такі ж самі домінанти, щоб відволікти людину від більш складного чогось і у такий спосіб її релаксувати. Проте зазвичай те, що ми зараз якби не в повній мірі володіємо власним мозком, Через те, що ми надмірно скупчені, ми надмірно пов'язані один з одним, з інформаційними мережами, чим завгодно, то ми можемо сказати, що не лише ми впливаємо на свій мозок.
Розумова активність – енергозатратний процес, тому люди не завжди отримують задоволення від наполегливих роздумів. Іноді потрібно зробити перерву і дати мозку відпочити, щоб він краще мислив і залишався довше продуктивним.
Вихід з багатьох проблем щодо людини, щодо суспільства, він на майбутнє десятиліття буде пов'язаний зі здатністю розуміти мозок свій і мозок іншого. Просто це уявляється дуже складним, тому в повсякденності ми цього всього уникаємо. Хоча це ключ до розуміння людини, саме нейронаука.